Шок, друзі, два і три мільйона гривень знайшли у робочому кабінеті сімдесятитрирічної лікарки у місті Львові. Вона за хабарі у три тисячі доларів робила інвалідність третьої групи, впливаючи на рішення МСЕК. Тепер їй загрожує до восьми років ув'язнення. Що цікаво, що в сімдесят три роки вона не залишала свою посаду, а продовжила працювати. Надалі ведуться перевірки в її будинку, квартирі. І дуже вже цікаво, скільки ж в неї наскладено грошей, тому якщо тільки в кабінеті було два і три мільйона, то вона ще може переплюнути навіть голову МСЕК із Хмельниччини. Так що так, друзі, фактично бачимо, що лікарі в Україні настільки корумповані, що я навіть не знаю, як можна позбутися цієї корупції, тому що люди навіть в сімдесят три роки не залишають свої посади, продовжують працювати і гребсти бабло, складаючи їх у себе в кабінеті. Навіть не знаю, як це можна прокоментувати.